Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Ти правда думаєш, що ти знайдеш дівчину швидше за мене?
Звичайно, ти бачиш, скільки за мною дівчат бігає.
Та за тобою хіба що собаки бігають.
А за тобою взагалі ніхто не бігає.
А, як же ви мене задовбали.
Якщо ви обидва такі впевнені собі, тоді батл. Хто перший зможе закадрити дівчину, той і виграв.
І кого ми будемо кадрити?
Нашу однокласницю Кіру.
І на що ж ми сперечаємось?
На авторитет.
І велику шоколадку. Я додому піду, мене мама вдома чекає.
Стій, стій, я не знаю, де вона живе, так нечесно.
Так, алло, хто це?
Алло, це я, Влад, твій однокласник.
Ясно. Чого тобі?
Ну, взагалі-то я хотів почути твій голос.
Почув? Ну все, бувай.
Ні-ні-ні, стій, стій, є ще дещо.
Що тобі?
Давай прийдемо завтра додому після школи.
Навіть не сподівайся, я зайнята, бувай.
Стій, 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 не клади.
Зачекай, це ще не все.
Що це?
Подарунки.
Кому?
Тобі, звісно, не мамі ж твоїй.
За що?
Просто так.
Ну як просто так? Бувай. І що це було? А! Що тобі знову?
Кошеня, що трапилось? Ти виглядаєш такою нервовою. Мій астролог казав, що люди.
Я в нормі. Навіщо прийшла? Щось сталося? Я прийшла попліткувати. О, зараз зачекай. Так, кошеня.
Ти не брешеш? О Боже. Дійсно? Який треш. Я обов'язково і зараз розповім. Угу. Давай, кошеня. Ей, кошеня! Кошеня! Мій хлопець сказав, що його сестра сказала, що її подруга сказала.
Швидше.
Наші однокласники посперечались на тебе.
Ну, а ти його?
Звідки ти знаєш? Коротше, я пішла тобі таку новину.
Так ось воно що.
Ну, Кір, ну чого ти так далеко йдеш? Ну дай мені свій рюкзак, давай поговоримо, стій.
Я що, винувата, що ти за мною в'язався?
О, кава! Це мені?
А кому ж?
<laughs> Дякую. О, це що, американо? Шкода, що я не п'ю його.
Можеш взяти мій, з лате.
Лат. Але я, на жаль, також його не п'ю. Придеться тобі пити їх самому. Удачі! Алло?
Тільки не скидай трубку, я хотів розповісти про одну гру. Може, пограємо ввечері?
Що за гра?
Ну, там про боротьбу, типу, бах-бах. Ну, ти, мабуть, не будеш в таке грати, ти ж дівчина.
Що за стереотипи? Ну, приходь. Через годинку.
Добре, до побачення.
Як? Ти ж перший раз граєш, як ти це робиш? Ніби не ти, а я перший раз граю.
Ну, це ж гра не для дівчат. <laughs> Не знаю.
Боже, ну ти молодець.
Навіть не знаю, як так вийшло. Я вперше граю. <laughs> Лера, вони думають, що я грубіянка, що я сперечаюся, постійно плутаюся, що я перебираю в напих та ще й тримаюся від іншої статі мінімум на метр. Це те, що мені треба.
Кошеня, що ти хочеш з ними зробити?
Я хочу їх провчити, щоб вони не сперечалися на дівчат. Мені пощастило, але в інших може не бути такої неймовірної подруги, яка все мені розповідає.
Це мені моє кошеня розказав.
Тобто ти кажеш, що в твого хлопця є сестра? Здається, в мене є ідея, як їх провчити. Привіт. Я подруга Лери, може, ти про мене чула? Слухай, мені потрібна твоя допомога. Ось.
І що мені з цим робити?
Тобі потрібно передати ці записки ось цим двом хлопцям. А натомість твій брат віддасть тобі твоє улюблене чорне худі. Зустрінемося на Дубовій алеї о 5 вечора. Буду чекати на тебе там.
І що ти тут робиш?
А ти? В мене взагалі-то тут зустріч.
З ким? З киснем?
З Кірою?
Ну да, ну да. Ти серйозно?
Ну да. Вона сама мені запропонувала. А що ти, дивишся, чи за мною дівчата бігають?
Просто я. Вона мене теж запросила.
Ти що, серйозно?
Наступний раз покарання не буде таким слабким.
Про що вона?
Вона здогадалася.
Це що значить, що в мене тепер є шоколадка і авторитет? До речі, ви бачили, що про вас написали на сайті школи?
Що?
Дивись, три, два.
Хто це написав? Як?
Всі з нашої школи
Ти чула це?